Друзі, зібрав я ще один набір товаришу від протікання води, захист, щоб не затопити сусідів. Контролери збираю сам. І зараз покажу, як він працює. Він має дві кнопки. Перша кнопка — це перемикання на ручний та автоматичний режим. Зараз вона по центру, це електроніка повністю вся вимкнена. Якщо ми натискаємо вниз, це у нас автоматичний режим і працюють всі датчики. Тобто, якщо у вас буде десь протікання води, там де ви встановите, то воду автоматично перекриє. Далі перемикаємо вверх на ручний режим. Тепер датчики вимкнені і ми можемо керувати краном вручну. Тобто друга кнопка, яка не має фіксації. В ручному режимі нажимаємо вверх, кран відкривається. Нажимаємо вниз, кран закривається. І коли нам потрібно його включити або виключити, далі перемикаємо на автоматичний режим. Має він вхід блок живлення, який в комплекті йде. Також вхід для підключення акумулятору. Акумулятор 12 вольт, може бути будь-який, навіть старенький без перебійника, там 4-7 ампер цього буде достатньо, який буде працювати навіть якщо не буде світла. Коли світло з'являється, акумулятор автоматично підзаряджається, тобто він працює як безперебійник. Далі вхід для самого мотору маніпулятора та вхід під датчики. Вхід під датчики один, так як далі буде йти розширювач, і підключити їх можна скільки завгодно. Зараз підключу та покажу, як він працює. Ось такий встановлено блок живлення. Коли він працює, горить зелена лампочка. Коли акумулятор, який працює як безперебійник, йде на зарядці, вона горить червоним. Тобто теж контролює заряд акумулятору. Нижче ось стоїть мій такий самий, але ми протестуємо саме цей. Головний кран в квартирі, на якому довелось замінити саму ручку, щоб можна було встановити та підключити маніпулятор. І якщо десь протікає вода, то перекривається головний кран і воду всю вимикає в квартирі. Ну, давайте спочатку перевіримо, як він працює в ручному режимі. Вмикаємо вверх та перекриваємо воду. Все, кран закрило, двигун автоматично зупинився. Далі закриваємо. Тобто відкриваємо навпаки воду.
Тепер перемикаємо в автоматичний режим. Загорілась у нас зелена лампочка. Зараз покажу, як він працює, коли буде протікання води. Ось так виглядають датчики протікання води. Їх можна закріпити на стіну, ще будь-де. В даний момент він закріплений у нас на унітазі, так як тут сама низька точка, і коли вилити воду, то вона збирається в першу чергу тут. Тому закріпив його тут, зараз зняв, щоб можна було його показати. І опускаємо його в воду, дивимося, як він працює. Ось, тільки опустили, кран одразу закривається. Все, перекрили, датчик в воді. І коли датчик спрацював, то у нас горить вже не зелений, а червоний індикатор. Це показує про те, що повідомляє, що десь протікання води та спрацював датчик. Для того, щоб ввімкнути воду, потрібно, звісно, все повитирати. Зараз покажу. Тобто, поки датчик мокрий, горить червона. Достаємо з води, зараз його витираємо. Все, загоріло зелено, це повідомляє про те, що автоматика знову може працювати. Якщо датчик стоїть десь далеко та немає можливості одразу його протерти, або він довго сохне, ну зараз зробимо імітацію. Ось, червона горить, то без проблем ми просто перемикаємо в ручний режим та відкриваємо воду. Датчики можна встановити під пральну машину, ванну, мийку, бойлер, будь-де там, де є можливість протікання води. Так що ось така система нескладна, зроблена своїми руками.